Не Путін, але ніхто не сумуватиме. Іран – це нерозривний зв'язок із державою-агресоркою. Це шахеди, які буквально щоночі летять на українські міста. Але чи вплине загибель іранського президента Ібрагіма Раїсі в авіатрощі на постачання дронів камікадзе до Росії? Військові експерти кажуть, що більше цьому посприяв повітряний напад Ірану на Ізраїль. Тепер Тегеран зосереджений на наповненні власних запасів. Російське міністерство нападу може й далі на камеру звітувати про виробництво шахедів сотнями, але насправді Москва й досі залежить від нових іранських партій.
Росія не має можливості виробляти тисяч шахедів на місяць. Вони обмежені саме або контрабандними постачаннями, або постачаннями від Ірану готової продукції чи запчастин. І це факт. Тобто завод вони побудували, а збирати таку продукцію, як «Шахед сто тридцять шість», вони не можуть повноцінно. Вони можуть збирати фюзеляжі. Ось це в них виходить. Вони можуть сотнями збирати фюзеляжі, а фюзеляж треба чимось наповнювати. Після нальоту на Ізраїль Іран витратив досить серйозну кількість компоненту запас шахедів. Результат нульовий, витрата ресурсу максимальна. І зараз їх військово-промисловий комплекс працює на те, щоб накопичувати саме для Ірану, для потреб Ісламської Республіки цей засіб ураження. У той час, як Росія залишається, ну, м'яко кажучи, обділеною у цьому питанні.
Але ворог досі не обділений бойовою авіацією. Хоча Зе Ес У працюють над цим, російська пропаганда повідомляє про втрати окупантів на аеродромі Кущевська, що у Краснодарському краї. На вороже летовище долетіли українські дрони. Сталася пожежа, уражений винищувач Су двадцять сім. Прикро, але Мурманська область Росії набагато далі, ніж Краснодар. І саме туди, на аеродром Оленья, майже за дві тисячі кілометрів від кордонів з Україною, загарбник перекинув третину всіх стратегічних бомбардувальників. Йдеться про дванадцять Ту дев'яносто п'ять, тринадцять Ту двадцять два та один Ту сто шістдесят. Супутникові світлини проаналізував портал Defense Express. Окупант готується чи ховається? І те, і інше, кажуть військові оглядачі.
Ці літаки, які є невідновленим запасом, тобто вони фактично не виробляються в Російській Федерації. Втрата кожного літака – це втрата на сто відсотків, вони його не відновлять. Їм зараз їх треба берегти.
І вони їх перекинули на аеродром Оленя. Очевидно, він поза межами радіусу дії поки що цих дронів, але ж це ж питання часу. Ну і стосовно удару, стосовно удару, чогось його давно не було. Я так десь понад тиждень їх його не було. Ну, от, очевидно, вони так само готуються до завдання цього масованого ракетного удару. Це цього, цього теж не треба виключати.
Не виключення, а прогнозована тенденція. Під кінець тижня втрати окупантів в Україні очікувано сягнуть позначки півмільйона вбитих та поранених. Чи бракує ворогу ресурсу? Навряд чи. Утім, на фронті дедалі частіше з'являються представники не лише тимчасової федерації, а й набагато більш далеких країн. В об'єктиві еф пі ві дрона підрозділу «Сігнум» останні кадри пригод африканських найманців під Бахмутом. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний ку ар код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас. Сили оборони, ймовірно, могли потопити останній носій крилатих ракет «Калібр» в окупованому Криму. Йдеться про новітній корабель «Циклон». Його могли уразити у ніч на дев'ятнадцяте травня. Тоді у В М С підтвердили ураження іншого судна, тральщика «Ковровець». «Циклон» стояв неподалік нього. У В М С заявили, є висока вірогідність, що росіяни втратили і його. Що це за корабель і як його знищення може позначитися на діях ворога? Ганна Рибалка розповість.
Під час атаки на Севастополь у ніч на дев'ятнадцяте травня Росія могла втратити останній носій крилатих ракет «Калібр». Напередодні у В М С заявили, сили оборони знищили ворожий тральник «Ковровець» проєкту двісті шістдесят шість М «Аквамарин» зі складу Чорноморського флоту Р Ф. Однак підбити могли не один корабель, а два. Надвечір неділі ворожі пабліки почали писати про ураження іншого корабля, нібито двома ракетами «Атакамс». У військово-морських силах заявили, дані про втрату ще одного російського судна верифікують.
Є висока вирогідність, що росіяни втратили в Криму останній носій крилатих ракет. Якщо це дійсно буде циклон, то фактично можна сказати, що в цьому сенсі Крим Денацифіковано і <laughs> навіть частково демілітаризовано, так само, як і е, штаб, який знаходився безпосередньо е, на е, причалі. Що саме там відбулося, наразі нікому достеменно невідомо. Може, це стало наслідком чергового недотримання е, техніки безпеки.
Також речник В М С розповів про втрати усього особового складу ворога на кораблі. На півострові «Циклон» виконував роль протиповітряної оборони в бухті Севастополя. Корабель був озброєний зенітно-ракетним комплексом «Панцир-С». Російська пропаганда почала вихвалятися «Циклоном» у липні дві тисячі двадцять третього. Тоді кремлівський ставленик в окупованому Криму Аксьонов заявляв, судно нібито готове до виконання бойових завдань у складі Чорноморського флоту. Тоді у військово-морських силах Зе Ес У розповіли про брехню ворога щодо цього корабля, адже «Циклон» поставили до ворожого флоту без випробувань. Ймовірно, через брак необхідних деталей ракетоносій не міг виконувати свою єдину функцію – запускати калібри. Однак застосувати його проти України росіяни не встигли.
Є носій крилатих ракет, у нього вісім шахт пускових е, для калібрів. Це якраз ті е, носії крилатих ракет, які е, можуть переміщуватися навіть внутрішніми водами Російської Федерації. Е, цей корабель жодного разу так і не був застосований за прямим призначенням, саме як носій крилатих ракет. І якщо підтвердиться інформація щодо того, що його було знищено, то ситуація взагалі буде виглядати дуже цікавою і буде свідчити <clears throat> про загальну тенденцію і про е, ситуацію е, щодо того, е, в якому стані знаходиться російська е, кораблебудівна галузь.
У В М С наголосили, інформація щодо ураження «Циклона» верифікується і попросили дочекатися офіційних даних. Але якщо ураження цього ракетоносія таки підтвердиться, у ворога залишаться такі самі лише в порту Новоросійська, зокрема підводний. Також ворог продовжуватиме застосовувати «Іскандер». Водночас розміщення ракетоносіїв в окупованому Криму для окупантів може залишитися в минулому. Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Янголи війни – так про себе кажуть оператори ударних безпілотних авіаційних комплексів. Вони вправляються з еф пі ві-дронами і з різними моделями мавіків. Бачать і вдень, і вночі, влучно б'ють по ворожій техніці та живій силі ворога. Як працюють оператори дронів, дивіться в сюжеті від десантно-штурмових військ.
Безпілотні літальні апарати – це ну, не боги, але янголи війни точно. Е, Специфіка роботи F P V оператора е, – це знищення ворожої техніки, особового складу, е, укріплення.
Робота оператора Мавіка три, ну, це спостереження, скиди, Е, фіксування F P V вражень, стараються постійно висіти для спостереження в повітрі, тобто в нас є карусель, це два оператора, як мінімум, які міняють, е, один одного, ну, для того, щоб спостерігати противника. Не дай Бог якийсь рух, щоб, е, вчасно виявити і там, щоб пішло далі для F P V, е, роботи і там тих же скидів.
Для оператора F P V, я думаю, прикупити собі пульт, зайти в Steam аккаунт, купити е, програму для тренування і нальотувати хоча б в симуляторі, вдосконалювати свої технічні знання, е, зібрати самому дрон.
Є куча школ, ну, де можна записатись і прийти на фронт уже, е, опитним пілотом.
От, недавно в смугі нашої відповідальності був е, чималий штурм. Ще на підступах оператори мавіків їх е, побачили, сповістили про цю техніку. І ми змогли її ще майже на підступах до наших позицій е, зупинити е, силами F P V, артилерії. Е, також вони підірвалися на противотанкових мінах, е, залишили себе без катків і просто залишили бронетехніку, яку вже потім ми вправно е, знешкодили. От. В основному її знешкоджували вже пілоти мавіками, пілоти мавіків скидами просто, щоб не витрачати F P V на них. Тому оця, цією операцією я горжусь. Ми там добре постаралися.
Коли ми прийш-, приїхали на цей напрямок, е, супротивник дуже часто переміщався. Саме більше це вночі, наш оператор борзий. До десяти чоловік там, е, в ніч міг, е, мінусануть, скажімо так. Ну, а з, ну, з проходом там пару місяців, ось уже, мабуть, місяця півтора, трошки, ну, дуже мало вони почали виходити. Робота мавіків вночі, ну, дуже була ефективна, і зараз противник не такий активний.
Ворог вдень бігав, вночі бігав стабільно. Але як тільки почали по них відпрацьовувати F P V, а відпрацьовували влучно, вправно, часто, е, потужно. Е, ворог задумався і почав осідати вдень е, в укріпленнях, там, е, в підвалах, ховалися, копали, вони там рили котловани. От. Тому, по суті, е, вся, весь час Че, він починається вночі, а вночі працюють е, дрони із тепловізійними камерами. І такі є теж у нас камікадзе. Не сидіть вдома, ідіть навчайтесь, поки є час, поки фронт не став там, де тил.